Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Солдат Ляшко не лише гарно спить в окопах, а й штовхає промови перед бійцями ЗСУ. У своїй промові екс-нардеп висловився з приводу чоловіків, які намагаються утекти за кордон. Ви бачили, я з вами тренувався, повністю вкладався. Знаєте чому? Тому що ми чоловіки, ті чоловіки, які платять бабці, щоб втекти у жіночому одязі за кордон. Вони лише чоловічого роду, але вони не чоловіки. Справжні чоловіки тут, справжні чоловіки на фронті. Висловився головний воїн у відео для того, щоб розмістити його у себе у Фейсбук. Це, звичайно, цікаво, але на кого це розраховано? Усі ж бачили його фото у формі, де він спить у наметі. Так би мовити, служба йде, фотозвіт є, а далі хлопці самі. Ляшко пішов в армію, ймовірно, для піару. Інакше який сенс цих виступів у ролі головного вождя перед військовими? Та для того, аби ці відео набирали обертів у мережах. Як відомо, у вересні у соцмережах активно поширювали та обговорювали фото Ляшка з автоматом. Тоді він насмішив багатьох. Мовляв, з таким крутими бійцями перемога точно за нами. А уже на початку жовтня екс-нардеп заявив, що склав присягу і вступив до лав ЗСУ на посаді солдата. Нема більшої честі, ніж захист рідної України. Служу українському народові, прокоментував політик своє опубліковане відео. До піару екс-нардепа підключився і одіозний журналіст Гордон. Ще у серпні він піарився, що Ляшко наразі воює у ЗСУ. Олег Ляшко зараз воює, це я точно знаю, бо мій товариш зустрівся з ним просто в армії. Воює з автоматом у руках і молодець, похвалив свого товариша по Ахметову Гордон під час одного зі стрімів зі своїми підписниками. Однак цікавим видався той факт, що зброя в руках політика виявилася незарядженою. Так правозахисник Наумович на власній сторінці у вкрай іронічній манері написав таке: «Безпека Чернівців тримається лише завдяки відвазі цього скромного чоловіка. Окупанти навіть не думають туди рухатися, бо там він цей дядько. Ми не знаємо, хто ти, бо обличчя повністю не видно, але нескінченна слава тобі, воїне. Низький уклін, дякую, що живий». До повідомлення він прикріпив фотографію Олега Ляшка у військовій формі. В одній руці політик тримає саперну лопату, а у іншій АКМ-74. Примітно те, що в автоматі відсутні патрони, мабуть, додало ще більшої комічності цьому знімку. Подібне повідомлення з цією ж фотографією з'явилося на сторінці шеф-редактора Уніан Ганицького. Він також пожартував над Ляшком наступним чином. Навіщо цьому хороброму воїну напередку під Чернівцями дерев'яний строкатий, запитаєте ви? Він люто карає ним ворогів. Користувачі мережі в коментарях до повідомлення також наголосили на тому, що Ляшко тримає в руках зброю без патронів і порівняли її з білоруським диктатором Лукашенком, який також свого часу бігав з незарядженою зброєю. З цього приводу з'явилося багато жартів на кшталт «Ляшко настільки суворий, що йому патронів не дають», або «Ляшко крутить окупантів голими руками», а дехто питав, чому політик зрадив своїй традиційним вилам. Варто зазначити, що офіційну інформацію про те, у якому підрозділі та на якому напрямі захищає країну Ляшко, журналіст Гордон не розголошував. Саме тому у мережі жартують, що він напередку під Чернівцями. От так олігархівські політики знову вийшли з тіні. Якщо навіть Ляшко записався до армії, то усе зовсім погано.
Особливо це помітно за старою політелітою, яку підгодував олігарх Ахметов. Це означає, що Ахметов скидає усі свої політактиви в Україні. Нині колишні його балакуючі голови вийшли на торги, перетворилися на вільних агентів. Правда, чи потрібні вони у таких кількостях — питання? А отже, їм зараз треба докладати зусиль для будівництва хоч якихось репутацій у новій політукраїні. Так, наприклад, Вілкул, мер Кривого Рогу, раптом став нерозлучним другом одіозного Філатова, у якого є свій політичний проєкт, своя фінансово-ресурсна база. Чи буде країні від цього краще, поки що не зовсім зрозуміло. Усе таки Ахметов не лише купував політиків, а й тримав їх у вузді, спрямовував у необхідне йому країні русло. Причому проблемних політиків із проблемних регіонів Сходу та Південного Сходу. І де гарантії того, що якихось ахметівських політиків не придбає, наприклад, Кремль, а Кремль цілком здатний добре платити. Фактично, навіть у таких критичних для країни моментах ахметівська шайка й далі розвиває свою рекламну кампанію для політвигоди, але ж у чистому їх намірів, схоже, ніхто вже не вірить давно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.